Малюки, ви добре спали? Без плачу сьогодні встали. Всі на мене подивіться, посміхніться. Доброго ранку, малята! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати ось таким віршиком. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. В подарунок дощ несла і ненароком розлила. Про кого цей віршик, малята? Про хмаринку. Який подарунок вона несла своїй сестричці? Так, дощ несла. А чому його розлила? Правильно, в хмаринці зібралось дуже багато крапельок води. Вони стали дуже важкими для хмаринки і випали дощем. Робимо висновок. Дощик береться з хмаринки. Чим більше води в хмаринці, тим сильніший дощ. Ось таку таємницю хмаринки ми сьогодні з вами дізнались. Діти, а чи потрібен дощ? І кому він потрібен? Так, потрібен, потрібен всьому живому. Без води немає життя на землі. Сьогодні на занятті я пропоную вам виготовити чарівну краплинку способом аплікації. Для роботи, малята, нам потрібно аркуш білого паперу, а ще нам потрібна допомога дорослих. Дорослі, будь ласка, виріжте малятам ось таку заготовочку краплинки, а також заготовочку травички. А ще, малята, нам потрібні папірці різнокольорові. Бачите, квадратики – це для квіточок. А ще смужечка білого аркушу, клей, серветочка, ножиці та пензлик. Ну що ж, починаємо працювати. Спочатку на аркуш білого паперу ми приклеїмо краплинку. Для цього білу сторону краплинки ми намащуємо гарненько клеєм. По краях гарненько. І не забуваємо серединку. Прикладаємо до аркушу білого паперу посередині і притискуємо, використовуємо серветочку, не забуваємо.
Ось. Далі ми приклеїмо травичку. Точнісінько так. Білу сторону намащуємо клеєм. По краях. Гарненько. І серединку не забуваємо. Накладуємо її на, кар... на краплинку і притискуємо. Ось так. Витираємо залишки клею. А далі, малята, ми будемо з вами вирізати квіточки. Я вибрала для квіточок ось такі різнокольорові квадратики. Для серединки білу смужечку, а ви можете вибрати собі кольори, які вам більше подобаються. Квадратик ми згинаємо по діагоналі, потім ще раз згинаємо, гарненько вирівнюємо куточки, сторони і ще раз. Отримали ось такий маленький трикутничок. І тепер ми зрізаємо, закруглюємо, розгортаємо. І подивіться, яку квіточку ми отримали. Гарну. Ось, одна квіточка є. І ще беру квадратик іншого кольору, згинаю його по діагоналі, роблю гарненько лінію згину, ще раз згинаю і ще раз згинаю. А далі зрізуємо, закруглюємо, розгорнули. Яку квіточку ми гарну отримали? І ще одну. Беру інший папірець, згортаю по діагоналі декілька разів, отримую маленький трикутничок, зрізую, закругливши. Ось так. А ну, яку ж тут квіточку ми гарно отримали? Ось іще одну. Ну, ще одну квіточку виріжемо жовтого кольору. Згинаємо декілька разів, робимо гарненько лінію згину. Ось трикутничок ми маленький отримали.
Закруглюємо і зрізаємо все зайве. Розгорнули. Ось і жовта квіточка готова. Ось так. А далі ми з вами будемо вирізати серединки. У мене чотири квіточки, значить мені потрібно чотири серединки. Ось такий папірець я згортаю чотири рази. Ось так. І шляхом зрізування куточків отримую круглу форму для серединки. Гарненько куточки зрізаємо і вийдуть у нас білі серединки. Ось так. Ось такі квіточки у нас з вами виходять. Далі ми їх приклеїмо. Спочатку намащуємо клеєм білу, ой, білу сторону квіточки, приклеїли, намащуємо серединку, притискаємо гарненько. Так, іншу квіточку. Ось тут ми її розміщуємо. Далі серединку приклеюємо. Гарненько притискаємо серветочкою. Точнісінько так приклеюємо всі квіточки. І серединку. Ось так. І останню квіточку. Серединку. Серветочкою гарненько притиснули, витерли залишки клею. Ось малята. Краплинка наша, справжня чарівниця. Вона дає життя всьому живому на землі. У нас це травичці і квіточкам. Спробуйте у ви, малята, у вас все вийде. А я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!